Доброго ранку.
Мгм.
Доброго ранку.
Доброго, доброго, діти.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку.
Доброго. Доброго, доброго. Ми, вчителі, вже давно працюємо.
Алла
Тут е, ходять люди кругом, е, питаємо всіх, у кого які тут є пошкодження і так далі. Ви знаєте, що у нас поблизу від школи було таке вчора, таке несподіване, не дуже гарне. Добре. Так, і так, доброго ранку. Ми з вами продовжуємо вчитися, тому що ми з вами українці, і нам треба бути розумними, тому що ми з вами непереможні і живемо ми в місті герої нашого міста. Ви знаєте, діти, завжди на початку уроку о дев'ятій люди згадують тих людей, і тих дітей, і тих дорослих, і всіх, хто загинув на початку війни. І хвилина мовчання по тих загиблих героях, які у нас загинули. О дев'ятій завжди, о дев'ятій завжди. А у нас о дев'ятій з вами не завжди урок починається, починається ще, буває, у вас інші уроки. Але я хочу сказати, сьогодні о дев'ятій, значить, ми з вами також про це говоримо і мовчимо, тихенько мовчимо.
Алла Вікторівна.
На згадку про тих людей, які загинули за наше місто, які загинули за Україну, за тих, про кого ми читаємо вранці, читаємо, дивимося на їхні фотографії і віримо, і знаємо, що вони найкращі, тому що вони, бачите, за батьківщину, за Україну і за нас.
Алла Вік...
Аріночка, що ти хотіла сказати, дітка?
Я хотіла сказати, що вчора у нас був такий, такий близький близький вибух. Я потім, коли вибух пройшов, я пішла наверх в ванну, посмотрела в окно, а там дом такий большой, там, де багато людей, і мо- і мой дядя живе, і там дим.
Це поряд зі мною, я знаю. Ми тож теж ході, ходили, і мені просто
Перед Максимом.
Алла Вікторівна, Алла Вікторівна, можна мені сказати?
поталанило. Можна, скажи.
Це прямо напротив нашого ліцею.
Ну так, він боком стоїть той дом, той будинок.
Так, а я сначала, я був на площадке с другом. Так э, один раз так не сильно, второй раз так не сильно, третий раз так бабах, еще один бабах. Мы, мы уже вскочили, побежали, все.
Вдома краще б воно було б. На сходах вже сказали, що не дуже безпечно бути.
Можна сказати?
Так, Максимка, що ти хотів сказати?
Можна сказати? Я напротив вашого ліцея живу і напротив того дома. Е, Я оттуда бачив і дим, і прям вікна затряслись.
І вогонь, і люди, і пожежний. Там <clears throat> пожежні, вони працювали, пожежники, так, добре. Я так, ми також бачили і бачили драбину велику, драб- драбину велику, пожежа така величезна, а вони намагаються її загасити.
І я бачу.
Ну, вони так і загасили. Ну, а потім люди ходили, дізнавалися.
Алла Вікторівна.
Начался, но без звука почему-то. И там надо было подключить Wi-Fi и это, а я тут э, не
Там.
Алла Викторовна, можно я скажу?
Воно підключиться. Добре, діти, з нами нічого не трапиться ніколи.
Алла
Алла Викторовна, можно
Нічого.
Вікторівна.
я скажу?
Да, кажіть.
Мо- Можно мне сказать?
Кажи, кажи.
Э, Я просто вчера был в маленькой, ну, ну, в комнате одной, и там было окно, а я что смотрел на телефон, и как шандалахнуло.
Грішенька, зараз ми тебе бачимо.
Ну, я, конечно, перепугался, у меня сердце на это работает сразу.
Грішенька, я також перелякалася. Ну, не дивно, що ти перелякався. І дорослі лякаються. Да, то да, дуже.
Так а в мене, так а в мене ночью, ночью я там, я там для сна чуть-чуть Буратино смотрел, оно как бабах.
Алла Вікторівна.
Ну, вночі вже не було.
А я когда-то... Можно я скажу что-то?
Алла Вікторівна.
Данік, що ти хотів сказати, Лук'янов? Зараз, Дімочка, зараз.
А я, я вчора туди приїхав, і там е, ми з Максимом е, мамою зустрілися е, і дивилися, як там е, тушать пожежу.
Алла Вікторівна.
Гасили вчора пожежу.
Алла Викторовна, можно я тоже что-то скажу?
Дімочка Ігнатов хотів сказати.
Може теж. Можна мені теж.
Мы играли с папой на поле, ну, я тоже играл, и потом бабахнуло, и потом меня папа потащил уже в коридор, сразу в коридор.
Так, так, то правильно, я також пішла в коридор, тому що воно дуже сильно, воно гучно дуже було.
Алла Алла Вікторівна.
А гучно треба випо- ви- вс- виконувати все, що, е, все як потрібно.
Алла Вікторівна. Я не чула.
Гучно треба виходити. Грішенька, що ти хотів сказати?
Я не чула, я була у селі.
Э,
Я
О, добре, тобі
э, Когда я
була у селі.
каталогно.
Я живу напроти цього дому на Краснодарській сто сімдесят п'ять я живу. Напротив цього дому. Я не чула, я була у селі.
Та у нас у тридцятому Надічка живе. Я поки
Я у селі була.
зрозуміла, що Надічка, вона ж зараз не в Харкові, думаю, господи, то хоч дитина не злякалася.
Алла Вікторівна.
Можна мені сказати?
Можно я скажу?
Діти, стоп! Давайте ж, мабуть, працювати. Давайте, зайчики. Справа в тому, що це дуже така історія серйозна, і все може бути. І я трішечки отак, ну, вчора також, як і ви, злякалася, все. Але я хочу вам сказати, діти, та ми таке пережили. В двадцять другому році пережили, ми берегли і наші будівлі, і наш ліцей, і все, і стільки людей було, е, ну, трималися, боролися за наше місто, захищали його, то ми, буду, ми повинні бути гідними тих людей, і ми повинні з вами бути <clears throat> ще краще, ще міцніше.
Але да.
І кажуть, не треба боятися. Ні, діти, то тут тільки дураки не бояться. Боя, можна, боятися можна, але треба до всього підходити, знаєте, правильно. Сказано, що от загуло десь, треба виходити в коридор, нічого, значить, треба, треба, значить, треба. Тому що, е, ну, така війна, раніше такого не було. Не було, не було такої зброї міцної, потужної дуже. Тому все це небезпечно. І знаєте, як було е, дивитися, як було читати, як загинули люди. Вчора загинула жінка, їй дев'яносто чотири роки, то вона скільки всього бачила, а вона загинула. В цій війні загинула. А загинув ще чоловік на, в двадцять другому році, який в концтаборі був, пережив скільки страхів і загинув в цій війні. То то неприпустимо. Зараз, зараз неприпустимо. Не повинні люди так жити, не повинні вони боятися, і наші міцні воїни, вони за те борються, щоб ми з мами могли спокійно спати, спокійно вставати, вчитися, і все у нас буде гаразд.
Але,
Вони за те й борються.
Алла Вікторівна, можна
але вік,
Так, діти.
спитати? Алла Віктор...
Ну, кажи вже, що трапилося?
але
Алла Вікторівна, можна я спитаю?
Можно потом я скажу?
Ну, скажи, скажи.
Можно мне?
Я коли посмотрела, в- я коли посмотрела в, в вікно і і побачила дим, то я аж заплакала.
Так, так, це я, діти, мені соромно може бути іноді. Я ж у двадцять другому році, коли ліцеєм керувала, ви знаєте, і стільки всього було, стільки було, стільки робили зранку, і Де Ес Ен Ес, і цілий день, і якісь обстріли, якісь люди, вони ходили, вони перевіряли все. У нас також в школі були трагедії, коли е, е, били будинок, який напроти стоїть ліцею. Як коли у нас Зачепило наші класи деякі, як вчителі прибігали, вони допомагали, вони збирали воду, там щось було. Ви знаєте, діти, все ми боролися, боролися, не боялися нічого. А насправді кожна людина в душі, вона все одно боїться, вона знає, що це небезпечно. От просто, що це небезпечно, треба знати. Може, і боятися не треба, але треба знати і треба бути міцним. Треба бути міцним. Ну що ж тепер? А плакала, і знаєте, раніше менше якось плакала. А тепер от, от якось, особливо коли вранці о дев'ятій згадують про людей, які загинули, то тоді плачу, то вони мої діти, то вони мої онуки, то вони мої, ну вони молоді дуже. І тоді плачу, тому що мені, ну не, не можна казати, що жаль, то дуже легко сказати, що жаль. Дуже легко.
Алла Вікторівна, можна мені?
Це крає душу будь-якому дорослому, а дитині тим більше. Давайте, діти, з вами дивитися.
Алла Вікторівна.
Ми вчора з вами закінчили, навіть не закінчили, а просто закінчили повторювати всі випадки, все, зайчики, всі випадки, які у нас, у нас з вами зустрічаються в літературній нашій вимові, в мові в нашій українській, вони зустрічають всі випадки на позначення звука «й». І ми казали, от скільки багато я їх знаю. То я знаю, що якщо звук «й», його можна, можна позначити буквою «й». Звичайна буква, як «и» з дужечкою зверху, так? І всі діти знають. На позначення звука «й» є буква «й». Вона пишеться в кінці, всередині буває, перед приголосним, так пишеться. Вона пишеться там, де сполучення «й-о», майор, Йосип пишеться. Оце ми знаємо, це перше. Далі ми говорили, що іноді буває так, що звук «й» чується. Він позначається буквами Я, Ю, Є, Ї. Позначається тільки коли стоїть не після приголосного, не. Коли стоїть на початку складу, на початку слова я, й, а. Мої, другий склад, мої, й, і. Тобто там також чується й, і ви повинні це знати. Чується й. І ви знаєте, діти, оце ще один випадок, так? Далі ми говорили, що коли не тільки після голосних, перед голосними у нас Е, після голосних, господи. А ще у нас бувають такі випадки, коли у нас на позначення «ї» ставиться апостроф. От ми з вами напередодні це повторювали. Апостроф – це слова, які е, вимовляються, і там є роздільна вимова. І там також чується й, і, й, а, чується, і, ну, поки що працює. І далі я хочу сказати, що е, апостроф пишеться у нас е, не просто при роздільній вимові, а після твердих приголосних. Після твердих приголосних. Я так думаю, зараз включиться інтернет, все буде гаразд. У нас і включиться